Ігор Сікорський, народжений у Києві, став винахідником та підприємцем, чиї вертольоти обслуговували президентів США від Ейзенгауера до Трампа. Він народився в заможній родині в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році і вирішив присвятити своє життя авіації під враженням від романів Жуля Верна та ескізів Леонардо да Вінчі. До тисяча дев'ятсот десятого року він вже сконструював два вертольоти, але технологічні та фінансові обмеження заважали втілити його великі амбіції. Після авіакатастрофи, викликаної несправністю двигуна, Сікорський став піонером багатопропелерних літаків, здатних летіти після виходу з ладу одного з двигунів. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році він побудував «Руського Витязя» – перший чотиримоторний літак, який успішно пролетів, привертаючи увагу російського царя. Після більшовицької революції, емігрувавши в США, він заснував Sikorsky Aero Engineering Corporation. Протягом років компанія активно будувала гідролітаки, але з розвитком злітно-посадкових смуг по всьому світу ринок гідролітаків зменшився. Це спонукало Сікорського повернутися до його первісної страсті – вертольотів. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Ігор Сікорський особисто випробував вертольот В С триста, визначивши народження першого практичного вертольота. Американська військова служба швидко зацікавилася, запропонувавши п'ятдесят тисяч доларів за розробку військового вертольота. Результативний проект Р чотири став першим серійним вертольотом. Вертольоти Сікорського, такі як Black Hawk, стали символами військової присутності США, а різні моделі перевозили президентів від Ейзенгауера до Трампа. Найбільшою гордістю для Сікорського завжди залишалося використання вертольотів для порятунку життя. двадцять п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року він висловив вдячність за врятування